Одного разу у великому місті двадцять першого століття жив хлопчик на ім'я Олексій. В один день він дізнався, що злі пірати вкрали магічний міріафон, який міг виконувати бажання. Цей міріафон був дуже важливий, адже він міг виконати будь-яке бажання принцеси, яка розмовляла всіма мовами світу. Олексій вирішив, що пійти піріафон і врятувати принцесу. Він вирушив у захоплюючу подорож через чарівні ліси, гірські вершини і незнайомі світи. В дорозі його несподівано зустріли злі пірати. Вони намагалися зупинити Олексія, але він не здався. Використовуючи свою спритність і кмітливість, він обійшов всі пастки та дістався до піратського корабля, де був схований міріафон. Знайшовши міріафон, Олексій використав його магічну силу, щоб полетіти на чудову планету, де жила принцеса. Коли вони зустрілися, Олексій розповів принцесі про свою подорож і як він врятував міріафон. Від радості принцеса, яка вміла говорити всіма мовами світу, заспівала чудову пісеньку, яка принесла радість і мир на цю нову планету. Ця пісенька записалася в міріафон, і тепер він міг дарувати щастя не тільки їм, а й всім іншим. Після цього Олексій і принцеса подорожували разом, відвідуючи інші планети, де їх зустрічали з радістю і вдячністю. На кожній планеті вони знаходили друзів, які вчили їх новим мовам і разом створювали нові пісні. Завдяки міріафону кожна з цих пісеньок дарувала щастя всім, хто їх чув. І хоча пригоди Олексія та принцеси ще не закінчилися, вони знали, що разом можуть подолати будь-які труднощі. Їхні серця були сповнені надії, що цей світ стане кращим завдяки їхнім добрим справам. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія.